Люди живуть за певними правилами. Ці правила записані у законах. Та якщо є правила, то знайдуться і ті, хто спробує їх порушити. Зіпсувати життя нормальним людям, вдертися у приватне помешкання, відібрати майно чи, не дай Боже, життя. Аби цього не сталося, на варті поруч з нами Державна служба охорони України та її зразкові бійці – охоронники.
Формений одяг я давно мені він подобався, з дитинства. І сусіди, які відслужили в армії, заохочували це, віддавали свій формений одяг. Ну, подобалось мені. Грали в ті войнушки так звані. І потім після служби в Збройних силах вирішив піти до органів внутрішніх справ. І свій зупинився на Державній службі охорони.
Так, для декого романтично мужній образ людини у погонах сформувався ще у дитинстві. Але більшість хлопців вибір професії охоронника Д С О зробили, перебуваючи на службі в армії.
Ще е, служивши в армії у дві тисячі п'ятому році, е, патрулюючи по місту, е, я побачив, як е, наряд міліції Д С О, я ще потім е, в той час не знав, що це Д С О, е, бачу, як прибули до будинку, забігли і затримували злочинця. Е, Звільнився з армії, е, ну, приїхавши додому, допомогши батькам, е, я зустрівся зі своїм товаришем, е, який пр- вже на, на той час працював у Києві в Державній службі охорони, і запропонував мені е, прийти на цю службу. Я, не роздумуючи, прийшов, е, влаштувався в Голосіївський відділ Державної служби охорони і з дві тисячі п'ятого року е, по нинішній час вже працюю в цьому відділі.
Повернувшись з армії, товариші мої однокласники вже працювали. Загітували, скажімо так, прийшов, сподобалось. Ну, і починав з міліціонера групи затримання, сержантом міліції. Ну, а потім керівництво запропонувало керівну посаду, пішов командиром взводу. І з часом, коли пройшло вже пару років, як, якби загалом зрозумів задачі Державної служби охорони і вибрав для себе таку професію, як в службі інкасації.
Те, що ви зараз бачите, лише імітація можливого нападу на службу інкасації. Словом, тренування. Насправді таке можна побачити лише у кіно. В реальному житті на співробітників Державної служби охорони нападати не сміють, адже тут працюють специ найвищої проби.
В трудовій діяльності, якби по роду служби, цікавих випадків у нас і не може бути, тому що нікого не допускається, в розмову з ким не вступають.
І допуск до особи, яка перевозить кошти, обмежено. І дай Бог, щоб їх і не було цікавих випадків. Є шеврони, форма одягу, бронежилет, зброя, спецзасоби. І люди, звісно, нашого охоронника бачать іздалеку, як то кажуть. Ну і для цього спеціальні обладнані міста для інкасації. Тобто просто так по залу, там, де натовп людей, наші наряди не блукають.
Тим часом спецпідрозділи групи затримання Д С О патрулюють місто. Їхні машини дислоковані поблизу об'єктів, що охороняються. Буває, що поруч на когось напали. Служба сто два повідомляє найближчу групу. Тоді, громадяни-злочинці, начувайтеся. Адже за кермом патрульної групи водій з навичками екстремального керування.
Велика різниця є, що гражданський водитель, що водитель на службі. Різниця велика е, в різних ситуаціях. Е, У гражданського він там просто ї- їде собі, нікуди не спішить. А в нас різні ситуації бувають, е, що треба бігом доїхати срочно, бо людям може потребується якась допомога.
Працівники Державної служби охорони щороку попереджають понад вісімдесят тисяч злочинів. Під їхньою охороною майже двісті тисяч об'єктів. Їм довіряють люди, їх бояться злочинці. Логотип Української охоронної служби сприймається як своєрідний оберіг. Адже всім відомо, бійці Д С О – непереможна армія захисту, справжні морські котики охорони.
Ми ж проходимо е, спецпідготовку. У нас є Вінницьке вище училище, Ровенське вище училище, яке ми закінчуємо. Естественно, нам даються дипломи, нас перевіряють. Ми ходимо з бойовим, з бойовою зброєю, завжди наготові. Екіпаж складається з трьох чоловік. Всі друг за другом дивляться, прикривають, як говориться, спини.
Аби потрапити на роботу в Державну службу охорони, крім бажання, треба бути комунікабельним та дисциплінованим, стійким до стресових ситуацій, володіти прийомами рукопашного бою, мати загострене відчуття справедливості, навички психолога та відмінну фізичну форму.
Весь час з нами цей спорт, тому, тому що, не підтримуючи свою фізичну форму, як можна працювати міліціонером групи затримання? У нас є виділені дні, якими ми повинні відвідувати спортзал. По п'ятницях у нас проводиться заняття з гуманітарної підготовки, спеціальної підготовки, де обговорюються всі ці питання.
Кожен висловлює свою думку стосовно того чи іншого питання, які виникають в його будні.
А будні працівників Д С О дійсно важкі і небезпечні. Уявіть, спецпідрозділу інкасації доводиться щодня перевозити мішки грошей по сорок-п'ятдесят разів. Та самі міліціонери чітко дотримуються правил та законів. Тож і будні в основному проходять без пригод.
Прийшовши на роботу, передягаємося, получаємо зброю, е, виходимо на інструктажі, получаємо явочні картки, сумки. Водитель, естественно, машину перевіряє, щоб машина була технічно справна, щоб все в нас працювало. Після цього начальник інкасації нам проводить розвод, дає задачу, яку ми повинні виконати. Ми виїжджаємо на маршрути, далі інкасу- інкасуємо точки, звозимо їх в банки, здаємо. Вечором по приїзду докладуємо начальнику про виконану роботу, здаємо явочні сумки, йдемо по домах.
У дві тисячі другому році я перейшов у службу інкасації. По сьогоднішній день тут і працюю. Я бачу це все на власні очі, проводжу наряд, строю підрозділ, проводжу їм інструктажі, відправляю на службу і точно так же з задоволенням їх зустрічаю. Здають зброю, відправляю додому. Так щодня.
Отже, професію обрано. Йдемо служити в Державну службу охорони. Маршрут такий. Вінницьке вище професійне училище Департаменту Д С О України, Рівенське вище професійне училище Департаменту Д С О України.
Пускай приходять до нас, ми завжди раді бачити, будемо допомагати. В кого нема навиків, будемо вчити. Для цього є училище, для цього є старші колеги, які вже більше проробили за нас, які нас навчали. Ми будемо передавати їм, то ж наше вміння їм передавати, молодим.
Чим ще приваблива професія міліціонера? Кар'єрним ростом до генерала та певними соціальними пільгами від держави. Але зважте, за все треба платити. А в цій професії ризикують життям, аби ми з вами не знали біди.
Державна служба зайнятості.
Алло, я теж мрію про роботу.
Телефон дійсної допомоги. Безкоштовно. Цілодобово.